Вітаю! Сьогоднішнє рішення про те, що санкції Європейського Союзу проти Російської Федерації будуть продовжені, насправді є реальною перемогою і української дипломатії, і, звичайно, американської дипломатії, і просто здорового глузду. Тому що я добре пам'ятаю, що кілька місяців тому навіть найбільш поінформовані джерела і в Києві, і в Брюсселі свідчили про те, що санкції можуть бути скасовані. Опір цим санкціям був величезний з боку проросійського лобі у Європейському Союзі. Єдине, що це лобі вимагало від Володимира Путіна та його оточення, це те, щоб дали зберегти обличчя. Тобто, щоб Росія здійснила хоча б якісь кроки, які б дозволили вирішити питання санкцій. Путін не збирався цього робити просто тому, що він впевнений, що скасування санкцій і, звісно ж, російських антисанкцій потрібно європейським країнам, а не Росії. Що Росія може прожити із санкціями. І, як бачимо, він дійсно не зробив жодних кроків назустріч. Було обрано тактику, за якої у невиконанні Мінських угод будуть звинувачувати Україну. І саме під цим приводом Європейський Союз має скасувати санкції проти Росії. Мовляв, обидві країни нічого не виконують. Як бачимо, це не спрацювало. І от зараз починаються нові зусилля російської дипломатії, вони пов'язані вже із зимою, спрямовані на скасування санкцій. Всі ці повідомлення щодо зустрічей на вищому рівні, які мають відбуватися невдовзі, також пояснюються тим, що Путін шукає варіанту, як би довести європейцям, що санкції треба скасовувати. Це важливо. 2017 рік дійсно може стати роком, коли Росія не зможе виплачувати грошей по своїх зобов'язаннях. І російські державні компанії опиняться на межі дефолту. Для майбутнього російської держави це величезне випробування. Мене дивують ті, хто вважає, що Росія просто привчиться жити в умовах санкцій, що це нічого не змінить в політичній позиції керівництва, що не варто звертати уваги на такі речі. Більшість тих, хто це говорить, насправді жила в Радянському Союзі. І тоді більшість мешканців Радянського Союзу також вважали, що імперії нічого не загрожує, що якось можна буде привчитися жити в тих умовах, які вже виникли. Але в умовах державної економіки, в умовах тотального контролю вузького кола осіб за прибутками, завжди виникає така річ, як ну, можна сказати, втомленість системи. Починаються руйнівні зсуви, які зараз навіть важко передбачити. Я впевнений, що путінська Росія приречена саме так, як був приречений Радянський Союз. Я не можу тільки дати прогнозу, чи розпадеться Російська Федерація на кілька частин, чи залишиться вона єдиною країною під пануванням нового політичного керівництва, яке, звичайно ж, вибудує близькі взаємини із цивілізованим світом. Але іншого варіанту не існує. Існування путінської Росії чи постпутінської Росії в умовах конфронтації із Заходом економічно неможливо. А тому такої держави не буде. Ми зараз просто спостерігаємо певну повільну агонію. Однак ця агонія, звичайно, може затягтися. Може вона затягтися і тому, що Європейський Союз дійсно схвалить рішення взимку про скасування санкцій. Ми можемо не допрацювати, може спрацювати проросійське лобі у Європі. Ми бачимо, скільки реальних подій відбувається зараз навколо майбутнього Євросоюзу. Однак цього також не потрібно лякатися. Тому що у мене перед очима є історичний приклад того, як Європейський Союз фактично відмовився від тиску на арабські країни під час ізраїльсько-арабської конфронтації 50-х років. Це відбулося досить очевидно, однак Європа перестала бути учасником врегулювання на Близькому Сході. Зараз головний учасник цього врегулювання – Сполучені Штати. Так буде і в нашій частині світу. Якщо Європейський Союз відмовиться стиснути на Росію, буде вважати, що прибутки важливіше за міжнародне право, головним гравцем на пострадянському просторі стануть Сполучені Штати. І враховуючи стан Європейського Союзу сьогодні, я ще не знаю, чи добре це, чи погано. На місці європейців я якраз робив би все можливе, щоб зберегти свою роль. Хай щастить.